Привіт, друзі! Перш за все, я хочу подякувати всім тим, хто допомагає каналу фінансово. Також для тих, хто хоче допомогти каналу фінансово, це можна зробити по реквізитам під відео або в закріпленому коментарі. Отже, переходимо до теми. Вчора, 17 квітня, суд відхилив скасування санкцій, антиконституційних санкцій проти Петра Порошенка, аргументуючи це тим, що санкції були введені превентивно. Не за злочини, а превентивно. Наперед, авансом. Так вважають РНБО та Зеленський особисто, що діяльність Порошенка загрожує національній безпеці України. Яким чином? Ну, хоча, враховуючи той факт, що вони цікавляться, чому ж Порошенко так багато донатить Збройним силам, то тут, в принципі, нема чому дивуватися. Вони буквально мріють, в першу чергу Зеленський мріє посадити Порошенка, бо він його боїться. Він боїться конкуренції на виборах, хоча ми вже не раз про це говорили. Він заздрить, він ненавидить його особисто, Порошенка особисто. Нагадаю, що всі рахунки Порошенка заблоковані. Тобто, крім того, що він не зможе допомагати армії повноцінно, він ще не зможе сплачувати податки, а несплата податків – це окрема кримінальна справа. І за рахунок цієї кримінальної справи якраз Зеленський хоче посадити його нарешті. Посадити Порошенка. Тут мені здається, що РНБО має зацікавитись саме діями Зеленського і зеленої команди в цілому. Бо якраз такі дії Зеленського та команди бо якраз таки ці дії створюють небезпеку для держави, загрозу для існування держави, бо він перешкоджає волонтерській діяльності. Для воєнних це надзвичайно важливо. А давайте уявимо, що через оці санкції антиконституційні комусь не прийде допомога, комусь з військових не прийде допомога. Ну, от раптом так станеться. І виходить, що смерті воєнних, тим, кому не прийшла допомога, будуть на совісті Зеленського, РНБО, суду, команди в цілому. Ну, тобто це злочин проти держави, враховуючи те, що робить Порошенко. І тут треба оцінювати холодною головою. Не гарячою, а холодною, хоча б з точки зору волонтерства. Що це реально шкодить. І це реально матиме наслідки. Іншими словами, тобто, якщо Зеленський чи команда будуть вважати, що діяльність будь-кого з нас шкодить державі, вони можуть превентивно ввести проти нас санкції. Що це як не диктатура? Тобто нема складу злочину, злочину нема. Вони введені авансом чисто тому, що Порошенко, ну в цій ситуації конкретно, Порошенко не подобається Зеленському. Тобто, іншими словами, Зеленському можемо не подобатись ми з вами. І він виходить, що він може ввести проти будь-кого санкції. Обмежити фінансові операції, обмежити там, не знаю, банально вихід до інтернету і так далі, і так далі. Це диктатура. Чистої води диктатура. І якраз таки в наших силах, в силах суспільства це цьому запобігти. Тому що якщо від нас не буде ніякої реакції, то наша країна перетвориться в маленьку Росію. І знову ж таки, тоді заради чого воюють наші Збройні сили? Заради чого працюють волонтери? Заради того, щоб Україна перетворилась в маленьку Росію? Ну, я розумію, був би там склад злочину, але складу злочину нема. Ще раз, санкції введені превентивно. Ну, це як Лукашенко погрожував превентивно завдати удару там по Україні. Це та сама ситуація. Абсолютно. Просто так. Ну, от Зеленський йде стопами диктаторів. Тому що сам, на жаль, хоче стати цим диктатором. Як ситуація буде розвиватись далі, то що вони мріють посадити, прямо ще з 19-го року, пам'ятаєте слоган, що весна прийде, саджати будемо.
Ну от, вони ще цього не лишились, там було тимчасове перемир'я на початку 2022 року, бо Зеленський злякався, і він на деякий час пішов на перемир'я. А зараз все почалось заново. Зараз політика взяла гору, вибори взяли гору, і це вже дуже брудне усунення політичних конкурентів. Це, ну, так не робиться в нормальній, адекватній, демократичній країні. Отже, будемо дивитися, що буде далі. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, пишіть свою думку в коментарях. Мені важливо почитати, цікаво почитати. Поширюйте по можливості це відео в соціальних мережах своїх. Це теж дуже допомагає каналу розвиватись. Нагадаю ще раз, для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, це можна зробити по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую, друзі. До нових зустрічей.